Вони взяли на себе місію добровільно боронити неньку Україну. Вчорашні вчителі, медичні працівники, спортсмени, студенти зробили чесний і гідний вибір. З перших днів повномасштабного вторгнення стали на захист рідної землі. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до військкоматів з самого ранку йшли добровольці. Вони одні із перших прийняли бій з колонами російських окупантів. Першими о шостій ранку двадцять четвертого лютого прийшли до військкомату тридцять прилучан. Пізніше цей кістяк об'єднається у шістдесят п'ятий батальйон. А вже двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого лютого, виконуючи накази п'ятдесят четвертого розвідбату, чоловіки тримали оборону на околицях Прилук. До міста ворог не зайшов.
Тоді, у двадцять другому році, мабуть, якби не вони, мабуть, якби не їхній ентузіазм, їхнє окреме бачення цього всього, вони згуртувалися, вони були об'єднані, вони розуміли, що їм потрібно, що їм потрібна, перш за все, якась зброя, їм потрібне керівництво, їм потрібен той, хто їх об'єднає і дасть правильну вказівку. Зараз ми з історії розуміємо, що це тоді стала п'ятдесят четверта розвідрота. Але якби не їхня відвага, мужність і ентузіазм, мабуть, би дійсно було, були Прилуки зовсім в іншому становищі зараз.
В тих боях цивільні чоловіки стали бойовими побратимами. Сьогодні вони тримають стрій на різних ділянках фронту, підтримуючи одне одного.
Вони тримають зв'язок між собою, їх розкидало по різним підрозділам, по різним військовим частинам, але вони всі тримають зв'язок між собою. Бо в перший день, в другий день, в третій день війни вони стали всі пліч-опліч. Вони пережили втрату своїх побратимів, і це, мабуть, найдорожча втрата, про яку вони згадують.
За полеглих побратимів, за свободу і незалежність прилуцькі добровольці воюють на передовій. За більш як два роки дислокувалися на кордоні Чернігівщини. Далі були Кліщіївка, Бахмутський напрямок, Авдіївка, зараз на Запоріжжі. Серед чоловічої бойової команди є і жінка. В мирному житті вона медсестра. Тепер бойова медикиня з позивним «Мама». Людмила Ковтун, наша землячка, доброволець. В перші дні повномасштабного вторгнення не тільки рятувала життя бійців, а в першу чергу допомагала не зламатися.
В той день, коли був бій двадцять сьомого числа, і коли він завершився, і це окрема історія із того підрозділу, який виходив з-під Переволочної, під танком, коли розбита була машина, це окрема розмова. Коли хлопці Е, отримали цей адреналін. Після бою отримали цей адреналін, їх не можна було зупинити. Вони, їм, їм, вони, вони повинні були їх побити, добити всіх. Просто, роз, ну, от, просто так, таке в них було в усіх бажання. Але вона розуміла, що їх потрібно заспокоїти, їх потрібно прокапати, проколоть, їх потрібно, бо вони всі були контужені. Один менше, один більше, вони всі були контужені. Людмила їх усіх виходила, вичухала, як то кажуть, виколола і викопала там усіх, усіх в тому приміщенні, яке вона створила.
Людмила не залишила своїх побратимів. Позивний «мама» несе з гідністю вже більш як два роки. Спочатку у складі шістдесят п'ятого батальйону, сьогодні у сто шістнадцятій медроті. Вона на передовій, де немає часу на роздуми. Від її професіоналізму, миттєвої реакції залежить життя військових. Про те, що доводиться бачити і переживати, жінка ніколи не розказує, але її бойовий почерк зрозумілий бійцям і тому, хто добре знає Людмилу.
У мене є пост у Фейсбуці, коли ремонтували військову машину. І от один із коментарів був такого плану. Уявіть собі, що тендітна медик, яка сама витягує хлопців, сама їх загружає в цю машину, сама їх лікує і сама везе до стаб-пункту. Не знаю, хто зрозумів тоді, але я чітко зрозуміла, про кого йде мова. Я розуміла, що вона цю роботу робить одна. Вона веде цю машину, вона забирає хлопців, вона їх лікує і в стаб-пункті їх приводить, надає першу допомогу.
Попри те, що двадцять чотири на сім Людмила Ковтун на бойовому посту, вона перш за все залишається жінкою. У вільні і спокійні, без обстрілів хвилини милується природою, намагається відволікатися через творчість. Люда гарно малює.
У неї дуже широкий кругосвіт. Вона гарно водить автомобіль. І не просто автомобіль. Вона гарно веде легковий автомобіль, вона гарно веде е, вантажний автомобіль. Е, є навіть е, випадки, коли вона водила краза, велику е, машину, яка є військовою. І про це знає шістдесят п'ятий батальйон, тому що вони бачили медика на, на, на цій великій машині.
Людмила залишається турботливою донькою, дружиною, доброю і чуйною мамою. Приїздити додому бойова медикиня не має змоги, вона так потрібна на передовій. Рідні підтримують Люду. А донька Анастасія, попри всі заборони на день народження мами, зробила жінці несподіваний сюрприз.
Підожди. Так візьми оце.
Вірна військовій присязі доброволець, бойова медикиня Людмила Ковтун гідно йде бойовим шляхом. На її тендітних плечах величезна відповідальність.
Вона сама обрала для себе цей шлях, вона його йде, йде його з честю. Ми зараз можемо згадати про величезну кількість грамот, яку вже вона отримала за бойові заслуги, період воєнного стану, за той орден святої княгині Ольги, яким вона відзначена і нагороджена керівництвом. Вона робить свою роботу, вона допомагає хлопцям, але вона її робить якісно, відповідально, чесно і дуже їх підтримує, дуже підтримує хлопців. Ну, спасибі їй за це.
Сюжет про нашу землячку військову Людмилу Ковтун планували знімати безпосередньо вживу з інтерв'ю з бойовою медикинею. Їхню роту вже мали відправити на ротацію, але війна. Навіть на зв'язок наші військові виходять рідко. Задумки не полишили. Інтерв'ю про Прилуцький добровольчий батальйон і про його маму Людмилу записали з дружиною військовослужбовця. Маємо надію, що найближчим часом з героями сюжету спілкуватимемося особисто. А сьогодні, в День добровольця, нашим захисникам і захисницям вітання, низький уклін за мужність, стійкість, відвагу. Сподіваємося, вони почують.
Шановні мої хлопці і дівчата військові, всі, хто захищає Україну сьогодні, я вас вітаю. Це дуже добре, що вже ось десять років є таке свято. Воно прижилося, воно є, і ми його будемо святкувати. А після перемоги особливо.